Давай подивимось, хто слідкує за тобою, чому слідкує, що від тебе хоче. І взагалі, для чого підглядати в чужі вікна, правда? Це так тупо. Так, слідкує за тобою десятка жезлів, і хто ще там? Ага, лицар жезлів, ясно. Ну, за тобою слідкує, як ти вже зрозуміла, чоловік, хлопець, мужчина, неважливо. Ну, це точно не твій чоловік. Це якийсь твій шанувальник, який горить, палає, у нього прям нетерпіння на рахунок тебе. Можливо, ти зможеш його впізнати по тому, що він дуже багато робить справ. Це із розряду людина, яка працює на двох, на трьох роботах, вічно всюди, вічно він такий палає, у ньому дуже багато ідей, дуже багато всього натхнення. Добре, але давай зрозуміємо причину, по якій він за тобою слідкує. <laughs> Він хоче зробити тобі пропозицію. Ну, розумієш? Там чуть ли не з батьками прийти до тебе і руки, і серця. Одним словом, що там в тебе за шанувальник, я не знаю, але готуйся до того, що, можливо, тобі треба буде пекти, як той хліб називається на весілля? Коровай.